You want what kind of milk?
Послідовність і раціональність – це не про канал PanTony. Тому у нас спочатку був Quake чотири, тепер Quake два. Який Quake буде наступним, спитаєте ви? Ну, це може виявитись навіть ролик, повністю присвячений Quake Live, тож змиріться і всідайтесь позручніше. Сьогодні я повідаю вам про мою улюблену частину Quake, яку хтось вважає на рівень нижче за будь-яку іншу. Хоча, як на мене, порівняння не зовсім коректне, бо кожна частина виходила в різну епоху шутерів та технологій. Кожна з частин прекрасна по-своєму, і цій, безумовно, було чим зачепити мене, і, можливо, ще в перспективі зачепити вас, але годі тез. Перш за все, я хочу виразити вам велику подяку за ваш актив у вигляді лайків, коментів та підписок. Навіть під таким рофляним роликом, як цей, ви трошки перевершили мої очікування від нього. Це дуже круто. Сподіваюсь, ви і надалі будете радувати мене таким чином. Окрема подяка усім тим, хто підтримує мене фінансово. Чуваки, завдяки вам я вже не один раз пережив непрості дні в житті. Ви просто сонечки. А найбільша подяка пану Вакс Вінгер за цілу підписочку на Donatello. Насправді він давно її оформив, але система ніяк мене не сповістила, тож, чувак, тобі усі мої найбільші респекти. Твій внесок складно переоцінити. Посилання на корисні канали в Т Г та Discord і на Donatello у описі. Отож, всіх поцьомав, всім подякував. А тепер приступимо нарешті до диверсій строгівських срак. Почну з найважливішого для тих, хто в танку, або просто не цікавився, що ж там розробники підвезли у ремастері. Логічно, що у нас тут оновлений графоній. Нічого прям надсучасного, проте як мінімум це і покращені текстурки, при яких модельки все одно трошки розпливаються, і тіні, і ефекти трошки краще. Ввели новомодні колесика швидкого вибору зброї та бонусів, які уповільнюють час, проте не сказав би, що це вдасться якось заабузити. Також ввели компас, який показує шлях подібно до Dead Space, прокладаючи вам повноцінну доріжку до вашої цілі. І знову ж, трохи далі я вам поясню, чому це не оказуалення, як дехто вважає. Ну і найприємніше, у нас тут сходу і можливість зіграти в оригінал, і в оновлену версію під час запуску з бібліотеки Steam, а також усі доповнення в одному меню. В тому числі підвезли кампанію з Quake шістдесят чотири, але її я проігнорив на записі, бо вже, чесно кажучи, аж передоз зловив від гри. Проте знову ж поговоримо про це трохи далі. Що ж, після успіху першого Quake зовсім не дивно, що Кармак зібрав чохли і одразу ж почав розробку покращеного рушія ай ді Tech. До того ж, враховуючи той ажіотаж, з яким він створював першу версію рушія, це вже тим паче не дивно. Ромеро, вже з кінцями задовбавшись, що фінальне рішення вічно залишалось за Кармаком, замість чохлів збирав чумайдани і в результаті заснував власну студію Ion Storm, до них я ще повернусь згодом. Спершу давайте зацінимо, що пропонує новий рушій.
Це і кольорове освітлення, яке було дуже стильним і ефектним на ті роки, і певні приємні фічі для модоробів, завдяки яким ті могли набагато простіше додавати до гри, наприклад, нову зброю, не влазячи зайвий раз у код. Також очевидно, що рушій гарантував більш деталізовану і гладеньку графіку, яка навіть в оригіналі виглядала вражаюче. Знову ж, беручи до уваги розвиток три D в ті роки та ігор в цілому. Ну а більш детально про інші речі ми поговоримо, коли мова піде про геймплей. Власне, в день, коли Кармак повіз гру на виставку, на ній був присутній і Ромеро, який на той момент розробляв гру Daikatana. Дайте знати у коментах, якщо хочете огляд. І, побачивши Quake два, стиснувши яєчки, був змушений придбати у Кармака рушій і перенести свою гру на нього. Зокрема, якщо хтось не знав, то Half-Life бере свій початок саме з другого Quake, адже саме його рушій Valve модифікували, отримавши Gold Source. Також на ньому вийшло іще пару непоганих тайтлів – Kingpin та Soldier of Fortune. Ну і почнемо обговорення самого геймплею з того, що Quake два вийшов геть іншим, на відміну від першої частини. Головний упор розробники зробили не просто у пошук ключиків у хоч і лабіринтних та все ж таки однорівневих локаціях, а на пошук ключиків, кніпочок і важілів по багаторівневим локаціям, які стали ще більш жорсткими лабіринтами. І одразу ж зроблю ремарку, оглядатиму я саме оновлену версію дві тисячі двадцять третього року. І от, повертаючись до теми лабіринтів, розробники додали у нову версію вказівник шляху. Олди скажуть, що гру оказуалили. Я, як людина, яка проходить цю частину вже далеко не вперше, скажу розробникам за це велике дякую. І певен, скажуть іще багато нових гравців, яких раптом занесе у це пограти. Адже нам хоч і показували на нашому мега навороченому пейджері, що треба робити і куди йти, проте, вибачте мене, вперше граючи у цю гру, та й перепроходячи її з регулярністю раз на два роки, ви хрін відрізните, де там умовний перехід у тюремний блок А, а де вхід у камери тортур, не полазивши з півгодинки. Разом з тим, гра стала, як усі кажуть, ще й менш динамічною, і мушу визнати, в оригіналі Quake два був схожий на симулятор зґвалтування strogg. У оновленні, як мені здалось, ситуацію виправили. По-перше, ворогам трошки розширили спектр їхніх можливостей. Берсерки навчились стрибати на вас і мансити ваші постріли. Харвестери тепер вміють притягувати вас до себе якимись тентаклями, які лізуть з них. Медики нарешті реально вміють піднімати мертвих. Одним словом, стало куди веселіше і складніше. По зброї, яку використовує головний герой, нічого не змінилось. Косий, як струмінь сечі зранку пістолет, дробовик, про який ви пам'ятаєте до двостволки, автомат, про який ви пам'ятаєте до мінігану, і гранатомет, про який... А зрештою ні. Не знаю чому, але саме під час цього проходження я нарешті зацінив користь гранатомета. Все ж таки можна, наприклад, стріляти кудись за куток завдяки рикошету, залишаючись в укритті. Ракетниця то ясно, рейлган – своєрідна заміна снайперської гвинтівки у серії Quake, плазмаган, який незамінний у плані Д П С, на мою думку, і найбільший мінус у затримці перед наступною чергою.
Ну і звичайно ж B F G, яким я вперше за всі ігри id Software навчився користуватись. Quake три не рахується, там трошки інша схема. Якщо пройтись по ворогам, то знову ж у оригіналі нових немає. Все ті ж строгівські піхотинці та гранти, ганери та берсерки, танки та рейлганери, медики, якісь кончені собачки, які напевно користуються попитом у строгів через свій довгий язик. Такі, якщо роблять буравчик, то там відразу і фістинг буде з такою довжиною. Є й усілякі там технічні вороги, як то дрони та якісь літаючі діжки, ну і боси, аж цілих три. Велетенський танк, якого можна як малу дитину розмансити, а враховуючи, що бонуси в цій частині ви тягаєте в інвентарі і використовуєте коли хочете, то складом ви ще й вб'єте його за пару сек. Потім якась дзига, яку так само легко вбити, ну і в кінці Макрон, але то вже коли говоритимемо про сюжетну складову. Зокрема, що ще хочеться відмітити про Quake два, то це дуже приємні дрібнички. Наприклад, ваші постріли по ворогам реально наносять їм дамаг візуально, від них відлітають шматки, вони кривавляться, з'являються поранення, а трупіки, полежавши певний час, приваблюють до себе мух. А ще хочу відмітити приємний момент з музикою у перевиданні, адже нарешті не треба колупатись з купою патчів і налаштувань, увесь саундтрек працює від початку. Перше моє проходження взагалі було без саундтреку, щоб ви розуміли. Вердикти більш повноцінні я підіб'ю в кінці відео, коли розповім про доповнення. І так, починається наша історія з того, що на землю напали строги. Кончені тіпи, які неначе Адептус Механікус вважають плоть слабкою і тому прагнуть замінити усе, що можливо, металом. Люди не в захваті від такого польоту думок, однак програють незліченному натовпу цих прибульців. Тож командуванням землі вирішено відправити диверсантів на планету Строгос і знищити там все, що тільки можливо. Під час висадки десантних капсул усіх одним махом збиває місцева система П П О під назвою Big Gun. Небагатьом солдатам вдається вижити, серед них і наш герой Бітерман. Як я вже казав, основна наша задача то диверсії, і проведемо ми їх тут до хіріщу. Знищимо сам Big Gun, генератор чорних дір, завдяки якому строги роблять найшвидкі скачки по космосу, завод, у якому роблять солдатів строгів, і навіть енергетичний реактор, а в процесі ще й міні-пакості робитимемо, як то дестрогофікація камер тортур, в'язниці і інших різних оборонних пунктів. В кінці нам доведеться надерти сраку самому лідеру строгів – Макрону. Ох, і чого ж тебе сюди занесло, чоловіче? Битва буде проходити у двох стадіях, але нічого такого незвичного. Макрон може і рейлкою бахнути, і з Б Ф Г зарядити, повірте, цей заряд ви на собі відчути не хочете. В кінці він ділиться навпіл, а ми маємо нагоду завітати до кімнати розробників, у якій можна подивитись на усіх причетних до розробки. А ще окрема кімната, у якій можна побачити, як виглядала б моя зустріч з підписниками. А так, підриваємо наостанок штаб Макрона і валимо звідти нахрін, хоч і не дуже вдало.
Тепер пройдемось по доповненнях. Reckoning та Ground Zero я огляну разом, бо по суті це олдові аддони, які були одразу після релізу оригіналу. І вони між собою мають дуже багато схожостей, і загалом хочу сказати, що об'єктивно це була така ж спроба зрубати ще трохи капусти з геймерів ті роки, як і зараз. Отож, Reckoning. Це доповнення перш за все порадувало мене новими видами ворогів. Один з них повноцінний, інші це покращення оригіналу, яким додали трохи жиру і енергощит, який треба пробити, перш ніж дістатись до тушки, ну або в тил зайти. Повноцінний вид то такі собі гекони, дивують можливістю повноцінно плавати під водою, переслідуючи вас, далекими стрибками, як у берсерків, та доволі жорстким дамагом. А ще дуже красиво розлітаються на шмаття. Також у доповненні представлений як мінімум один новий саундтрек і пара видів зброї, які насправді дуже мало використовувались мною. Ну типу come on, пушка, яка стріляє мінами. З шутерів, де я подібним користувався, то хіба що Ion Fury та Fear. В усіх інших я такі речі просто ігнорую і реально не розумію, що такого має статись, щоб я у аркадному шутері, розрахованому на постійний рух, раптом засів десь у кутку, замінувавши кімнату як револьвер Оцелот у першому ем ге ес.
Special Operations Foxhound. Revolver Ocelot.
Стосовно сюжетки, граємо ми за Джокера, чергового морпіха, якого відправили до ворога у строгівський штаб на місяці, де вони готували свій флот до нападу на землю. І от усі завдання цього доповнення пройшли для мене доволі бадьоренько, і загалом я не відчув якогось затягування. Це було круто і пройдено на одному подиху, за що розробникам респект, звісно ж. З мінусів знову ж таки скудність нового арсеналу та загалом нового контенту. Відчувається, що це реально просто невеличкий mission pack. Майже такі ж питання у мене й до другого доповнення Ground Zero, от тільки тут ситуація куди хріновіша. Вже не знаю, в чому справа, чи то в тому, що це було вже втретє доповнення, яке я проходив залпом для відосу, чи воно і справді по рівню якості трохи нижче. Коротше, було нудно і затягнуто. Бо локації лінійні, і суть кожної в тому, щоб дійти до самого кінця, щось натиснути або взяти, повернутись на самий початок, а потім піти десь всередину локації, щоб щось активувати, а потім взагалі піти на попередню і там, в принципі, повторити процедуру майже від самого початку. До того ж, чогось новенького тут пара стволів, до яких я знову ж рідко торкався, хоч вони наче й непогані. Такий собі шафт та nailgun. А може не торкався, бо шафт надто швидко жере набої, а nail не потрібний, допоки є набої на усьому іншому автоматичному. Ще сюди додали якусь пилу, яка, мені здається, матиме користь тільки на найлегшій складності, якийсь лютий тупізм, та тут навіть геконів нема. Зате в кінці нас очікував доволі прикольний boss fight, спочатку з гігантською жінкою strogg, а потім з гігантським строгівським медиком, який ще мух якихось у вас кидав, або що це в хріна таке.
Ось це, напевно, вивезло все доповнення. В інших же аспектах максимальний проходняк. Сюжет, ну, чергові диверсії, після яких у strogg, судячи з фінальної катсцени, ну вже просто ніхріна не лишилось, тупо поламали все, що могли. А грали ми, до речі, за чувака з позивним «Блудний син». От тепер час для найсоковитішого з ремастеру – нове доповнення «Поклик машини». Ось його я проходив найпершим і від нього був просто в захваті. Граємо ми за командира, який, сидячи у якомусь штабі, судячи з усього, надсилає своїх бійців на різноманітні висадки для збору даних, необхідних, щоб відкрити цікавого вигляду портал. І що ж там такого у цьому доповненні? Ну, очевидно, що нові вороги та пара нових босів. Однак, бляха, яке ж м'ясне воно вийшло. М'ясне до того, що розробники самі вам натякають, типу, бачу цей ствол, тут ще купа набоїв на нього і до хріна ворогів. Користуйся, не жалій. І під заводні мотиви з Sonic Mayhem ви буквально прориваєте стіну плоті з ворогів наскрізь, залишаючи по собі лише рештки, з яких ще досі навіть димок іде. А з локації побуваємо ми і на Строгосі, і на планеті Земля з залишками строгівської атаки, і у іншому вимірі першої частини гри, що, по суті, об'єднує якимись білими нитками сюжет обох частин, не розумію тільки навіщо, ну і так далі. Структура рівнів дуже нагадує мені щось з першої частини, де ви могли проходити глави у довільному порядку, а після проходження усіх відкривався фінальний рівень. В даному випадку це маленька аренка, в якій треба завалити два міні-макрона і цілих двох шамблерів з першої частини, що, мушу вам сказати, геть непроста задача. А так то видно, що тут усі нові графічні навороти юзали на максимум. По зброї використовується все те ж, що й в доповненнях. Сюжетки кожного морпіха порадували невеличкими міні-історіями з типу дуже неочікуваними поворотами. А так, усе інше я напевно краще залишу вам. Раджу неодмінно усім поціновувачам придбати гру в стімі і самим все зацінити. А ми потроху перейдемо до фінального вердикту, щоб скомпілювати усі враження від цього проходження. Що ж, все ж таки з залпом проводити двадцять чотири години у шутері такої давнини і такого направлення – це не найкраща ідея. Цей квейк, окрім як геймплеєм, тебе нічим не чіпляє і втримує на початку якраз таки за рахунок нього. Ідеальний варіант гри в нього – це інколи після роботи по одному завданню проходити або що. Просто у мене так трохи не спрацювало, бо все ж поспішав зробити відосик, і місцями моя оцінка могла змазатись через це. Хоча мінуси доповнень все ж я постарався назвати такі, які кидаються в очі, наче тебе і пробують здивувати новеньким, а наче від того новенького загальна картина ніфіга й не міняється. Сильно якось комбінувати зброю ти від того все одно не починаєш, користуєшся парочкою улюблених стволів. Рівні тебе не так вже й дивують, не рахуючи доповнення поклик машин, там рівні були дійсно дуже красивими і оригінальними, кожен давав свою певну атмосферу і геймплей. Стосовно оригінальної гри претензій немає, відчувається вона прям як колись, тільки ще краще. Тому, як я вже казав, усім фанатам такого дійства гру я радити можу. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте Зе Се У та до зустрічі!